Тумани та практично суха погода. Синоптики зробили прогноз на перший тиждень грудня. В Україні пануватиме антициклон. Однак на вихідні очікуються опади. Температура коливатиметься від невеликого мінуса до плюса. Якою ж буде погода у вівторок третього грудня та які погодні сюрпризи підготував перший зимовий тиждень, розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка ю а і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Синоптики прогнозують, що перший зимовий тиждень в Україні буде з досить спокійною погодою. Найближчі кілька днів очікується практично суха погода без різких коливань температури. Стовпчики термометрів як вдень, так і вночі показуватимуть невеликий мінус і невеликий плюс. Ближче до вихідних очікуються опади у вигляді невеликих дощів, мокрого снігу та снігу. У вівторок, третього грудня, місцями в Україні вже будуть сонячні прояснення. Стовпчики термометрів покажуть мінус два, плюс три, у Криму до плюс п'яти градусів без опадів. У середу, четвертого грудня, погода в Україні буде похмурою, але сухою. Температура вдень очікується від мінус двох до плюс трьох, і тільки в Криму повітря прогріється до плюс шести. У четвер, п'ятого грудня, похмура погода в Україні продовжиться. Температура очікується мінус один, плюс три, у Криму та на Закарпатті до плюс п'яти. На крайній півночі країни, а також на південному сході можливі опади у вигляді снігу та мокрого снігу. Перед вихідними шостого грудня в Україні буде мінус один, плюс три, а на півдні температура підвищиться до плюс чотирьох, плюс дев'яти. У багатьох областях пройде невеликий сніг і мокрий сніг. Завершиться тиждень похмурою погодою. На вихідних істотних опадів вже не очікується, повітря прогріється до плюс двох, плюс шести, а на півдні буде плюс сім, плюс дванадцять. Примітно, що народна синоптикиня Наталка Діденко також зазначила, що у вівторок в Україні практично повсюди буде без опадів антициклон. Вдень синоптикиня прогнозує від двох морозу до трьох тепла у південній частині та в західних областях плюс один, плюс шість градусів. Однак звернула увагу Діденко на тумани, що можуть накрити Україну.
Ці тумани ніби і не особливо цікаві з представницької точки зору, проте мають свою синоптичну цінність. По-перше, змушують бути пильнішими водіїв та пішоходів, бо знижують суттєву видимість на дорогах. По-друге, збільшують вологість повітря. І за таких умов люди із бронхолегеневими недугами часто некомфортно себе почувають. По-третє, про щільну сіру туманну пелену та її вплив на настрій і працездатність пишуть багато хто. Але все ж тумани, погодьтеся, мають свою чарівливість. Романтичні пейзажі, таємничі краєвиди, ваша яскрава куртка на сірому фоні видна багатьом. Цікаві локації для фотографій розширюються.
Нагадаю, що напередодні в Києві оголосили підвищений рівень небезпечності, попередження про небезпечні метеорологічні явища. Знову мовилося про туман в Укргідрометцентрі також запевняють, що в найближчий період в Україні очікується доволі стійка погода з температурою в межах кліматичної норми.
Отже, протягом тижня очікуємо погоду без істотних опадів. Місцями туман. Температура повітря залишатиметься без істотних змін. Впродовж першої половини тижня над територією України пануватиме поле високого тиску, яке і буде зумовлювати погоду без істотних опадів. Вже наприкінці тижня баричні системи будуть змінювати своє положення, тому очікуємо надходження нових атмосферних фронтів.
Шановні учасники дорожнього руху, впродовж наступних трьох діб очікуємо вночі та вранці місцями туман, а саме третього грудня у західних областях, четвертого грудня в Україні, окрім сходу, а п'ятого грудня на правобережжі. Повітряні потоки будуть переважно південно-східного напрямку, а їх швидкість буде в межах трьох-восьми метрів за секунду. Таке переміщення повітряних мас зумовлено розміщенням антициклону, адже, як ми вже знаємо, то вітер у полі високого тиску рухається від центру та за годинниковою стрілкою. Значення температури протягом наступних трьох діб будуть різнитись по території України. У нічні години стовпчики термометрів будуть в межах від одного градусу тепла до п'яти градусів морозу, вдень від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. Найтепліше, як завжди, на півдні, а завтра також і на заході країни один-шість градусів тепла. В той час як у Карпатах вночі п'ять-десять градусів морозу, а вдень близько нуля.
Примітно, що в грудні в Європі та Україні погода буде дуже різноманітною, все через циклони та температурні контрасти. Як розповів синоптик Ігор Кібальчич, аномальні високі температури очікуються на півночі Європи та в арктичному регіоні. Згідно з прогнозами, середні значення тут перевищуватимуть багаторічні норми на чотири-сім градусів. У центральній та західній Європі циклони, що домінують в атмосфері, створюють умови для частої зміни погодних режимів. Початок місяця пройде під впливом полів високого тиску, що забезпечить відносно суху та прохолодну погоду. Однак ближче до середини грудня прогнозується посилення циклонів, які принесуть опади у вигляді дощу та мокрого снігу, а також різкі коливання температури та тиску. У середньому температурний фон у цих регіонах буде на один-три градуси вищим за норму. Південна Європа, Балкани, Туреччина та Чорне море. Тут домінуватиме область високого атмосферного тиску. Це спричинить відносно стабільну погоду з температурою в межах сезонної норми, місцями нижче на два-чотири градуси. У гірських та передгірських районах можливе формування стійкого снігового покриву, особливо наприкінці місяця. В Україні грудень дві тисячі двадцять чотири стане типовим перехідним місяцем між осінню та зимою, запевняє синоптик Ігор Кібальчич. У північних та центральних областях середня температура коливатиметься в межах мінус один – мінус чотири, що відповідає багаторічним значенням. У Карпатах буде холодніше від мінус п'яти до мінус семи градусів. Сніговий покрив очікується нестабільним, сніг часто змінюватиметься дощем. На півдні та у Криму зимові умови будуть виражені досить слабо. Середня температура в цих регіонах очікується вище за нуль, хоча можливі короткочасні морози. Загалом перша декада грудня буде відносно спокійною. Друга декада ознаменується приходом інтенсивних циклонів та атмосферних фронтів практично по всій Європі. Цей період принесе поривчасті вітри, часті опади у вигляді дощу та мокрого снігу, а також підвищення температури на два-шість градусів вище за норму. Наприкінці місяця після двадцятого-двадцять другого грудня очікується прихід арктичного повітря із північного заходу, що спричинить похолодання. Наскільки сильним і довгим буде це полярне вторгнення, передбачати поки що складно. Таким чином, грудень дві тисячі двадцять чотири характеризуватиметься мінливими погодними умовами із сильним впливом циклонів, періодичними відлигами та температурними контрастами по всій території Європи та України.
Синоптикиня Наталка Птуха також вважає, що початок грудня в Україні буде без опадів, утім у другій-третій його декаді до України надходитимуть атмосферні фронти, які вже принесуть опади. Вона зазначила, що середньомісячна температура у перший місяць зими передбачається в межах від мінус чотирьох до плюс двох градусів.
Це близько до норми. Тобто, якщо попередні місяці в нас більшість були нижче норми, то цей може бути якраз такий близький до норми. Тобто за температурою близький до класичної зимової своєї погоди, з помірним морозцем, подекуди може із плюсовою температурою, але близько до норми.
Місячна кількість опадів очікується від тридцяти чотирьох до сімдесяти восьми міліметрів, а в гірських районах вісімдесят один – сто п'ять міліметрів місцями.
І це також у межах норми. Але знову ж таки, якщо говорити про початок грудня, то вже можна сказати, що він буде у нас без опадів поки що. Навіть перші п'ять днів. Перші п'ять днів у нас переважно буде поле високого тиску впливати, тому без опадів.
Так, за тенденцією розрахунків на місяць, радше за все, вже в другій-третій його декаді після антициклону до України надходитимуть атмосферні фронти, які вже принесуть опади. В свою чергу, синоптик Наталія Голеня також зробила свій прогноз на грудень двадцять четвертого року. За її словами, на початок місяця переважатиме погода без опадів. Температурний фон вночі від нуля до мінус одного морозу, вдень один-шість тепла, але це попередньо, бо все може змінитися. Наталія Голеня також зауважує, що сніг потроху вщухає і прогнозує, що його покрив буде тимчасовим. До кінця грудня суттєвих змін не передбачається. На кінець місяця ще трохи опадів може випасти. Але загалом до кінця місяця, початку наступного, температурний фон буде однаковий. Вночі невеликий мороз, вдень невеликий плюс. Синоптикиня також звернула увагу на те, що зими в класичному розумінні в Україні більше немає.
Стійких морозів можна не чекати. У нас як такої зими немає. Вже давно у нас немає такої зими, коли середньодобова температура нуль і нижче. Хоча на початку грудня перша декада, як правило, має бути перехід до зимової погоди за багаторічними середніми даними. Але останні два-три роки ми такого майже не спостерігаємо, щоб був стійкий перехід хоча б там на два-три тижні, щоб була середньодобова температура нижче нуля градусів, максимум кілька днів морозів.
Таким чином, погода на День Святого Миколая та до кінця грудня обіцяє бути мінливою, без стійкого снігового покриву чи сильних морозів. А яка погода у вас за вікном? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.